День закоханих стає все більш популярним серед школярів. І дівчатка, і хлопчики використовують можливість розповісти про свої почуття, даруючи різні листівки та подарунки. Учні школи-гімназії номер чотири вирішили в цей день підтримати українських військових та долучились до акції «Патріотична Валентинка».
Педагоги, учні, батьки, використовуючи різноманітні техніки, матеріали, складали скарбнички побажань, готували різноформатні креативні листівки, валентинки. А яка ж це валентинка по-українськи, ми вам сьогодні розкажемо і покажемо.
Під час флешмобу шкільний колектив створив різноманітні листівки з побажаннями для українських захисників та організували арт-виставку патріотичних виробів.
На цій валентинці, виготовленій однією з наймолодших волонтерок нашого закладу, написані чудові слова. Нехай ваше життя буде збережене Богом. Повертайтесь живими та з перемогою. Карина, шість років, місто Шепетівка. Тож нехай щире дитяче бажання обов'язково здійсниться. І всі ті, хто готував усі валентинки, так символічно передають тепло наших сердець на передову і солодкі спогади про домівку, де на кожного воїна чекають їх рідні.
Для учнів четвертих класів провели тематичні уроки. Діти писали патріотичні побажання, виготовляли символічні валентинки, практикуючи різні творчі техніки.
Долучились до акції «Патріотична Валентинка» і наші майбутні учні, які вже також навчаються, але поки що в школі першокласника з такою символічною назвою «Розумашечки». В школі першокласника проводяться розвивальні заняття з підготовки дітей до шкільного життя в спеціально обладнаних творчих студіях та детально продуманими зонами відпочинку та релаксації.
У школі функціонують класи з українською та польською мовами навчання, тому День Святого Валентина пролунав різними мовами. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.